Смерть на воді. У Сумах під час купання потонула дівчина. Подробиці далі у сюжеті Євгена Перестенка.
Вчора тут, на Блакитних озерах, біля сьомої вечора водолазами на поверхню було витягнуто тіло дівчини. Дівчині 18 років.
Девочку мы нашли где-то в течение, ну, минут 3-4 всего лишь, по-быстрому. Она находилась на удалении где-то порядка от 100 до 120 метров от берега и на глубине 4,3 метра.
Було встановлено, що дівчина втопилась під час купання. За словами друзями, плавати вона не вміла. Працівники поліції вже встановили, що слідів насильницької смерті не виявлено. Сьогодні йдуть слідчі дії.
Ми відшукали і очевидця події.
Коли ми зайшли саме на пляж, нас здивувало скупчення людей, а також машина з дайверами та поліцією. Коли ми побачили це скупчення народу, ми одразу туди пішли і побачили, як, я не знаю, чи то був спасатель, чи хто, але він тримав руку на пульсі, і після цього він просто накрив дівчинку.
Крім того, як повідомляють рятувальники, вчора стався ще один нещасний випадок на воді. Під час купання загинув 24-річний громадянин Палестини, студент одного із сумських вишів. Загалом від початку купального сезону в Сумах потонуло шестеро людей. Рятувальники ж, в свою чергу, нагадують.
Трезво мыслить, пьяным не купаться, заходить в воду, прежде всего охладившись, потому что сейчас разница в температурах очень большущая. Нельзя резко нырять, надо зайти сначала, сполоснуть, намочить голову под мышками, в область сердца, присесть, окунуться, а тогда можно плавать. Все эти меры надо соблюдать. Друг другом следить. Детей, в частности, если что касается детей, ни в коем разе детей не оставлять без присмотра взрослых. Только лишь так и по-другому ни в коем разе.
Євген Перестенко, Кирило Бондаренко, Олександр Новожон та Віктор Лапченко. На часі новини.